У стародавні часи, коли світом правив пантеон олімпійців, бог океану Посейдон вдарив тризубом у гори і розкидав уламки Егейським морем. Так народився легендарний архіпелаг Кіклади. Під пильним поглядом давньогрецьких богів герої розпочали боротьбу за панування. Вирішити долю цього овіяного легендами місця вам пропонує гра «Кіклади. Легендарне видання», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені ігри з контролем територій. А ми переходимо до огляду. Настільна гра «Кіклади. Легендарне видання» призначена для компанії від 2 до 6 учасників. Протягом партії учасники будуть змагатися на аукціонах за підношення богам, активовувати їхні дії, щоб розвивати свої фракції, отримувати карти жриць і філософів, наймати різноманітних містичних істот і героїв, а також розширювати свої флотилії та сухопутні загони, будувати різноманітні споруди та зводити й захоплювати метрополії. Адже той, кому вдасться контролювати 3 метрополії наприкінці циклу, й стане переможцем. Щоб приготуватися до партії, покладіть планшет аукціону на край стола. Перемішайте 5 великих плиток богів і покладіть їх горілиць у 5 комірок над Аполлоном. Залежно від кількості гравців у партії, переверніть до лілиць відповідну кількість богів, найближчих до Аполлона. На 3 гравців це 3 плитки. Покладіть колоду карт істот на відповідне місце, після чого відкрийте 4 карти, поклавши їх у порожні комірки. Так само покладіть колоду героїв і відкрийте 2 карти з цієї колоди. Додатково покладіть карти філософів і жриць на відповідні місця планшета. Неподалік розмістіть фігурки мітичних істот і героїв, монети, жетони основних споруд, стос жетонів метрополії, який треба покласти до лілиць, а також загони найманців, жетони процвітання та бойові кубики. Кожен гравець отримує ширму вибраного кольору, а також жетони контролю, основні загони та флотилії, які розміщує перед ширмою, а 5 отриманих монет треба розмістити за ширмою. У випадковий спосіб поставте фішки підношення гравців на комірки треку порядку ходу. Далі візьміть по 2 випадкові фрагменти архіпелагу за кожного гравця та покладіть їх на центр стола в довільній конфігурації, утворивши ігрове поле. Або ж ви можете скористатися готовою комбінацією фрагментів і початковим розміщенням загонів і жетонів фракцій, вказаними в кінці буклета правил. До речі, щодо поля, воно складається із сухопутних і морських зон, які розділені ось такими білими лініями. Сухопутна зона або кілька таких зон, оточених морськими зонами, утворюють острів.
Отож, після утворення поля, якщо ви не скористалися схемою в кінці буклета правил, перший гравець, чия фішка розміщена на найвищій комірці треку порядку ходу, розпочинає перший раунд розміщення. Для цього треба вибрати дві незайняті сухопутні зони на двох різних островах і розмістити в цих зонах по одному жетону контролю свого кольору. Якщо в зоні є символ жриці, то ви негайно берете одну карту жриці та кладете її перед ширмою. Потім розміщуєте одну флотилію в незайнятій морській зоні, суміжній із кожною вибраною щойно сухопутною зоною. Так само робить кожен наступний гравець у порядку ходів, а після розміщення компонентів останнього гравця розпочинається другий раунд розміщення у зворотньому порядку, тобто першим стає останній гравець. У другому раунді треба вибрати третю незайняту сухопутну зону і розмістити в ній свій жетон контролю. Ця зона може бути навіть на острові, де вже є ваш жетон. Після цього так само треба розмістити одну флотилію в суміжній незайнятій морській зоні. Після розміщення жетонів і флотилій усіма гравцями кожен учасник бере три свої основні загони і розміщує їх на власний розсуд у трьох контрольованих ним зонах, прибираючи жетони контролю із зон, де він розмістив свої загони. Для розуміння, сухопутні зони без загонів залишаються під контролем того гравця, який розмістив там свій жетон контролю, аж поки суперник не захопить їх. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Проте хочу зауважити, що за гри вдвох і в командному режимі 2 на 2 чи 3 на 3 приготування трохи змінюється. З усіма змінами ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Отож, гра в Кіклади триває кілька циклів, раундів, до моменту, поки наприкінці одного із циклів комусь із гравців не вдасться контролювати три метрополії. Кожен цикл у грі складається з 6 послідовних фаз. На початку, якщо гравці наймали героїв у попередньому циклі, заповніть порожні комірки секції героїв новими картами з колоди. А якщо в комірці вартістю 2 монети є карта істоти, покладіть її до лілиць у скид, а потім перемістіть усіх інших істот униз, щоб заповнити всі порожні комірки меншої вартості, і заповніть решту порожніх комірок новими картами з колоди мітичних істот. Також на початку циклу вилучіть із планшета аукціону найвищу плитку бога та змістіть усі плитки позасталих богів на одну комірку вгору. Переверніть горілиць найвищу плитку бога, що лежить до лілиць, а прибрану плитку бога покладіть до лілиць на найнижчу комірку. Утім, під час першого циклу вам не треба ані зміщувати богів, ані заміняти карти мітичних істот чи лідерів. Після цього розпочинається фаза доходів. Кожен гравець отримує одну монету за кожен символ рогу достатку, зображений у контрольованих ним сухопутних і морських зонах. Також враховуйте й викладені жетони процвітання в підконтрольних зонах. Далі розпочинається фаза підношення, у якій гравці будуть боротися за прихильність богів. Починаючи з першого гравця й далі за треком, гравці по черзі ставлять свої фішки підношення на треки богів, які лежать горілиць.
Цифри на треку визначають кількість монет, які гравцю треба буде заплатити, щоб отримати прихильність бога. Якщо гравець робить підношення богу, якого вже вибрав інший гравець, він має перевищити підношення попереднього гравця, після чого гравець, чиє підношення перевищили, має запропонувати підношення іншому богу. Аполлон – це єдиний бог, у якого є лише одна комірка для підношення. Після того, як усі гравці розмістять свої фішки підношень різним богам, фаза підношень завершується. Після цього гравці мають заплатити монетами вказану ставку на треку бога. Утім, кожна наявна жриця зменшує на одну монету суму вашого підношення. Проте зауважу, ви ніколи не можете робити ставку, яку не можете оплатити. Якщо таке стається, тоді ви зазнаєте штрафу та втрачаєте половину всіх своїх монет з округленням до меншого. Після чого фазу підношення треба розіграти знову. Далі настає фаза мітичних істот. Якщо ви контролюєте мітичних істот, які розміщені на полі, ви маєте скинути по одній карті жриці за кожну істоту, щоб залишити їх у грі. Додатково, під час оплати ви можете перемістити цю істоту в доступну суміжну зону того типу, який указаний на карті. В іншому разі, не сплачуючи жрицею, істоту вилучають із поля, а її карту кладуть до скиду істот. Тепер настав час активувати богів, і це відбувається по одному богу за раз, починаючи з верхнього і рухаючись донизу. Відповідно, гравець, який зробив підношення, має виконати всі безплатні дії бога, після чого на бажання в довільному порядку активувати додаткові платні дії та перемістити свою фішку на найнижчу поділку треку порядку ходів і передати хід наступному гравцю. Тож тепер давайте детальніше розглянемо дії, які дозволяють виконувати різні боги. Активуючи Атену, ви отримуєте базову будівлю університет і відразу маєте розмістити її на порожньому будівельному майданчику в будь-якій контрольованій вами сухопутній зоні. Якщо немає доступного будівельного майданчика, ви можете або вилучити одну з базових споруд, щоб на її місці побудувати університет, або просто відмовитися від побудови. Так само будують і інші базові будівлі – фортеця, порт і храм. Їх можна отримати за активацію інших богів. Університет не має особливого ефекту, проте він потрібен для виконання дії економічного розвитку. Коли у ваших підконтрольних зонах будуть 4 різні типи базових будівель, ви маєте негайно вилучити ці споруди, повернувши їх у запас, а потім узяти жетон метрополії та покласти його горілиць на порожній будівельний майданчик у будь-якій контрольованій вами сухопутній зоні і отримати вказаний на ньому бонус. До того ж, крім університету, Атена дає змогу отримати одну карту філософа, яку треба покласти перед вашою ширмою. Карти філософів також дають змогу побудувати метрополію. Коли ви наймете собі четвертого філософа, тоді можете виконати дію культурного розвитку і скинути ці 4 карти, щоб побудувати метрополію у будь-якій порожній комірці будівельного майданчика у ваших підконтрольних зонах і так само отримати бонус, указаний на жетоні. Щодо додаткових дій, то за 4 монети ви можете купити собі карту філософа, і цю дію можна виконати скільки завгодно разів.
Крім цього, якщо ви маєте героя на полі, то можете виконати переміщення героєм, а також будь-якою кількістю загонів у його зоні в суміжну зону. Перше переміщення коштує одну монету, друге – дві тощо. Дію переміщення дають змогу виконати всі боги, крім Аполлона. Про те, як саме виконується переміщення сухопутними загонами, ми поговоримо трохи згодом. Крім цього, ви також можете купити собі карти істот. На комірці вказана ціна в монетах, яку треба сплатити за отримання відповідної карти. Ви можете купити будь-яку кількість карт істот під час свого ходу. До речі, кожен храм на підконтрольних вами територіях дає знижку в одну монету на купівлю карти істоти, але знижка з ваших храмів розповсюджується лише один раз під час купівлі будь-якої карти. Більшість істот мають одноразові негайні ефекти, і після купівлі ви активуєте ефект карти і відправляєте її до скиду. Проте, якщо ви не можете застосувати ефект істоти, то відразу скидаєте її карту без застосування ефекту. Є істоти, які також мають фігурки, і купуючи таку карту, ви маєте поставити відповідну фігурку на поле в зоні того типу, який указаний на карті. У кожній зоні може бути лише одна істота. Ця істота залишається під вашим контролем, поки протягом фази мітичних істот ви можете заплатити за те, щоб залишити її в грі. Активуючи Зевса, ви можете побудувати храм в одній із підконтрольних сухопутних зон, а також безплатно найняти одну жрицю, поклавши її карту перед вашою ширмою. Крім цього, за 4 монети ви можете купити собі додаткову карту жриці, і цю дію можна виконати будь-яку кількість разів. Додатково один раз за активацію Зевса ви можете взяти верхню карту з колоди істот і або повернути її до лілиць наверх колоди, або розіграти ефект цієї карти, сплативши лише одну монету. Також Зевс дає змогу переміщувати героїв і купувати карти істот. Безплатні дії Посейдона дають вам змогу побудувати один порт, а також найняти одну флотилію, яку ви маєте розмістити в будь-яку морську зону, що є суміжною до вашої підконтрольної сухопутної зони. Проте розміщувати в морську зону з флотиліями інших гравців заборонено. Виконуючи платні дії, ви можете найняти флотилії. Перша коштуватиме одну монету, друга дві, а третя три. Ви не можете найняти більше ніж 3 додаткові флотилії під час одного циклу. Крім цього, за одну монету ви можете виконати переміщення морем у суміжну зону. Під час такого переміщення ви можете переміщувати будь-яку кількість ваших флотилій, проте, перемістивши всі флотилії, ви не кладете жетон контролю в цю зону. Кількість таких переміщень не обмежена, проте кожне з них коштує одну монету. Якщо після переміщення ваші флотилії заходять у зону з флотиліями іншого гравця, розпочинається морська битва. Вона триває кілька раундів, поки один з учасників битви не буде знищений або хтось не вирішить відступити. У кожному раунді морської битви кожен гравець рахує кількість своїх флотилій у зоні битви, які дають по одній одиниці сили, та додає по одиниці за кожен підконтрольний порт у цій морській зоні, а також Кидає бойовий кубик і додає його результат, і це й буде загальна бойова сила. Гравець із найменшою бойовою силою програє раунд і вилучає одну зі своїх флотилій, повертаючи її до резерву. У разі нічиєї обидва гравці програють раунд і кожен вилучає по одній флотилії. Після цього, якщо в обох гравців усе ще залишаються флотилії, оборонець може відступити в суміжну морську зону, якщо та не зайнята або контрольована ним. Якщо оборонець не хоче або не може відступити, тоді вже нападник має можливість відступити за тими самими правилами. Проте, якщо жодна зі сторін не відступає, негайно починається новий раунд битви. Так битва триває, поки в морській зоні не залишиться флотилії одного з гравців, він і стає переможцем битви, здобуваючи контроль над морською зоною. Проте може статися так, що обидва гравці знищують одне одного, тоді цю морську зону ніхто не контролює. Безплатні дії Ареса дозволяють побудувати фортецю, яка додає сили під час битви в сухопутній зоні, а також ви можете найняти один загін, поставивши його в будь-яку підконтрольну сухопутну зону. Якщо в цій зоні був жетон, приберіть його до свого запасу. За допомогою додаткових платних дій ви так само можете купити карти мітичних істот, а також найняти до 3 загонів. Перший коштує одну монету, другий 2, а третій 3, які так само треба розміщувати в підконтрольних зонах. Крім цього, сплативши одну монету, ви можете перемістити лідерів і загони в суміжну область. Це можуть бути як ваші загони, так і найманці сірого кольору. На відміну від переміщення героїв, під час цієї дії ви можете окремо переміщувати загони без героїв. Навіть переміщувати тільки загони найманців без інших загонів чи лідерів. Під час переміщення ви не зобов'язані переміщувати всі війська з однієї зони в іншу, проте якщо таке стається, покладіть жетон контролю в цю зону. Ви можете перемістити загони або в суміжну сухопутну зону на тому самому острові, або перемістити загони в сухопутну зону, розташовану на іншому острові, яка буде з'єднана з початковою зоною ланцюжком ваших флотилій. Ви можете переміститися будь-яку кількість разів, проте кожне переміщення коштує одну монету. Якщо ви переміщуєтеся в зону, де є тільки жетон контролю суперника, приберіть його з поля і відтепер ви, а не суперник, контролюєте цю зону. Якщо ви здобуваєте контроль над зоною із символом жриці, то негайно берете одну карту жриці. Те саме стосується, коли ви заходите в порожню зону або здобуваєте контроль внаслідок битви. Якщо ви переміщуєте свої загони в зону, зайняту ворожими загонами чи ворожими героями, негайно починається наземна битва. Наземна битва, так само як і морська, триває кілька раундів, поки один з учасників не буде знищений або не вирішить відступити. І в кожному раунді наземної битви гравці мають порахувати свою бойову силу. Кожен ваш загін, як вашого кольору, так і нейтральний, дає одну одиницю сили. Так само одиницю сили додає й кожний герой. До того ж, оборонець додає одиницю за кожну фортецю в сухопутній зоні, де відбувається битва.
Після чого гравці кидають по одному бойовому кубику, додаючи виконуті результати до загальної бойової сили. До речі, хочу зауважити, що деякі герої, як і істоти, можуть додавати бойову силу. Наприклад, істоту Мінотавр вважають загоном із бойовою силою 2. Аякс так само додає не одну одиницю сили, а дві. Або, до прикладу, Крез завдяки своєму військовому вмінню дає змогу заплатити одну монету, щоб перекинути бойовий кубик. Після підрахування остаточної бойової сили гравець із найменшим показником програє раунд і має прибрати із зони або один загін, чи найманців, чи свого кольору, або на бажання одного свого героя. У разі нічиєї обидва гравці програють раунди, кожен вилучає по одному загону чи герою. Після цього, якщо в обох гравців все ще залишаються війська в цій зоні, оборонець може відступити в контрольовану ним або незайняту сухопутну зону. Якщо оборонець не хоче або не може відступити, тоді вже нападник має можливість відступити за тими самими правилами. Проте, якщо жодна зі сторін не відступає, негайно починається новий раунд битви. У такий спосіб битва триває, поки в цій зоні не залишаться загони чи лідери тільки одного гравця. Тоді він перемагає і здобуває контроль над цією зоною. Якщо в зоні не залишилося ані загонів, ані героїв, то в такому разі оборонець здобуває контроль над цією зоною та кладе в неї свій жетон контролю. До речі, якщо гравець отримує контроль над зоною з метрополією, тоді гравець, який втрачає метрополію, негайно отримує відповідний бонус цієї метрополії. А ось новий власник метрополії зможе отримати її бонус тільки в тому разі, коли вже в нього хтось відбере цю метрополію. Хочу також зауважити, що ви не можете атакувати останню зону гравця, якщо тільки це не дає змогу нападнику здобути контроль над метрополією, що забезпечить кількість метрополій, потрібних для закінчення гри. Щодо Гери, то її безплатні дії дозволяють побудувати будь-яку базову споруду, яку ви ще не збудували, а також найняти один загін найманців, як ми вже розглянули раніше. Загони найманців, хоч і нейтрального сірого кольору, їх вважають загонами вашого кольору. Проте, на відміну від загонів саме вашого кольору, найманців, наприклад, можна вкрасти в іншого гравця за допомогою розігрування істоти велетень і застосування його властивості. До того ж, якщо ви контролюєте сухопутну зону лише за допомогою загонів найманців, то розміщуйте в цій зоні свій жетон контролю. Як і більшість богів, Гера дозволяє купувати карти істот і переміщувати війська за допомогою ваших героїв. Крім цього, Гера дозволяє найняти додаткові загони найманців. Перший коштує одну монету, другий 3, а третій 5. Але найняти більше ніж 3 додаткові загони за цикл ви не можете. Також за 4 монети ви можете найняти одного героя. Найнявши героя, розмістіть його фігурку в контрольованій вами зоні, а його карту покладіть перед собою. Кожен герой має два додаткові вміння. Військове вміння, яке використовують лише тоді, коли герой залучений до виконання дії, якщо він переміщується або бере участь у бою, А також жертовне вміння. Зазвичай воно має певну умову, за виконання якої ви можете пожертвувати героєм і вилучити його з поля, покласти його карту до скиду і отримати вказану на скинутій карті винагороду. До того ж, саме завдяки жертовним вмінням героїв ви можете побудувати метрополію, не виконуючи економічний чи культурний розвиток. Але не можна пожертвувати героєм протягом того циклу, у якому ви його найняли. Останнім богом, який завжди доступний гравцям під час будь-якого циклу, є Аполлон. Гравець, який робить підношення Аполлону, виконуватиме хід останнім і матиме значно обмеженіший вибір дій. Цей гравець не може ані купити мітичних істот, ані будь-яким способом використати своїх героїв. Проте цей гравець отримує дві монети, а також два жетони процвітання, один із яких треба розмістити в будь-якій сухопутній зоні, а інший у будь-якій морській зоні, стороною з одним рогом достатку догори, тим самим збільшуючи дохід у цих зонах до кінця гри. Коли всі гравці зробили свої підношення богам, цикл завершується і розпочинається новий знову з фази початку циклу. У такий спосіб партія триває до моменту, коли наприкінці циклу одному або кільком гравцям не вдасться мати під контролем три чи більше метрополій. Тоді переможцем стає гравець, який контролює найбільшу кількість метрополій. У разі нічиєї виграє той претендент, що має найбільше монет за своєю ширмою. Якщо є за кількістю монет нічия, то претенденти ділять перемогу. Також гра може завершитися, якщо будь-якого гравця знищують протягом поточного циклу, але, як я вже зауважив, це можна робити тільки за умови, що нападник в разі перемоги буде контролювати три метрополії. Отже, ми розглянули всі правила гри «Кіклади. Легендарне видання». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!